Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо вивчати ортодоксальний захист ферзевого гамбіту. Сьогодні чергова партія на цю тему, яка була зіграна у Лодзі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Чорними грав видатний польський гросмейстер, один з найбільш сильних шахістів початку ХХ століття Акіба Рубінштейн, а його суперником був більш молодий колега, співвітчизник, учасник декількох шахових олімпіад в складі збірної Польщі Теодор Регедзінський. Білі зіграли де чотири, у відповідь де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, е шість і слон же п'ять. Рубінштейн виходить ферзевим конем на де сім, після кінь це три, слон е сім, е три, два нулі, виникла табія ортодоксального захисту. Якби Рубінштейн грав цю партію білими, то, скоріш за все, зіграв би ферзь це два, далі зробив довгу рокіровку. Цей план став відомим саме завдяки партіям Акіби Рубінштейна і в теорії шахів закріпився як атака Рубінштейна. Але Теодор Регедзінський грає інакше. Він ставить слона на де три, як згодом дуже часто грав Михайло Ботвинник. Рубінштейн реагує найбільш принциповим розміном на це чотири і ходом а шість з метою зіграти бе п'ять і слон бе сім. Білі зазвичай на це реагують ходом а чотири, але тепер у них послаблено поле бе чотири, і у значно більш пізній партії, зіграній в кінці вісімдесятих років минулого століття, двома німецькими майстрами було це п'ять, два нулі, це де, е де, кінь бе шість, слон бе три і слон де сім. Білі поставили коня на е п'ять, а чорні перевели слона на діагональ аш один а вісім, після тура е один зіграли кінь бе де п'ять, і на дошці виникла приблизно рівна позиція. Зрештою, чорні виграли цю партію. Але Теодор Регедзінський обирає менш принципове продовження. Він просто робить коротку рокіровку, даючи своєму супернику реалізувати всі дебютні ідеї чорних у цьому варіанті. Після бе п'ять слон де три, слон бе сім зіграв Рубінштейн, ферзь е два і це п'ять. Білим час замислитись над тим, як розставляти тури. Найбільш природним виглядає хід тура а це один, щоб зайняти вертикаль Д іншою турою. І на де чотири білі готові забрати конем. В такому випадку обидві їхні тури будуть розташовані на відкритих лініях. Але Регедзінський зіграв інакше. Він зіграв тура а де один і після це де побив на де чотири пішаком. У таборі білих утворився ізольований ферзовий пішак, і вони мріють створити атаку на чорного короля. Рубінштейн грає кінь бе шість, беручи під контроль блокадне поле де п'ять, і тут білі не демонструють повного розуміння ситуації, що склалася. Їм треба було зіграти кінь е п'ять. Цей маневр ми вже бачили в партіях Михайла Ботвинника. Далі можна зіграти слон це два або слон бе один і перейти турою по третій горизонталі на же три або аш три, починаючи атаку на чорного короля. Але Регедзінський зіграв кінь е чотири, пропонуючи чорним розміняти легкі фігури. Як відомо, в позиціях з ізольованим ферзовим пішаком це план, якого треба дотримуватись чорним, а не білим. Тому Акіба Рубінштейн з великою вдячністю забирає на е чотири, і позиція спрощується. Слон е сім, ферзь е сім, слон е чотири, тура еф де вісім. Зі зменшенням кількості фігур на дошці слабкість пішака де чотири стала більш відчутною. Положення вже абсолютно рівне, і білим треба демонструвати точність, щоб не отримати гіршу позицію. Кращим ресурсом тут було зіграти тура це один, починаючи боротьбу за відкриту вертикаль. Але Регедзінський продовжує мріяти про атаку з використанням ізольованого пішака. Грає тура де три, Рубінштейн міняється на е чотири і першим захоплює відкриту вертикаль. Тут білі могли хоч якось виправдати свої попередні маневри і піти турою на а три, нападаючи на пішака а шість. Після кінь а чотири зробити квартирку, і їхнє положення не таке вже й погане. Регедзінський ставить туру на де один, мабуть, сподіваючись у певний момент все ж таки просунути пішака на де п'ять. Але Рубінштейн просто блокує пішака конем, і тепер положення білих тур на вертикалі D виглядає комічно. До того ж створюється не дуже приємна загроза кінь бе чотири з нападом на туру та пішака а два. Тому білі відходять турою на де два, чорні ж перебудовують свої фігури. Ставлять коня на еф шість, відганяючи ферзя на е три, і грають ферзь бе сім. Дуже функціональна позиція чорного ферзя. Він захопив діагональ аш один а вісім, контролюючи важливі пункти е чотири та де п'ять, захистив додатково туру це вісім, що може стати у нагоді у випадку боротьби за відкриту вертикаль, а також надає підтримку чорним пішакам ферзового флангу. Білі роблять квартирку, чорні грають а шість і тура е два. Регедзінський нарешті обирає правильний план гри, починаючи боротьбу за відкриту вертикаль. Він планує зіграти тура це один, але ініціатива вже у його суперника. Ферзь де п'ять грає Рубінштейн, нападаючи на пішака, і тут білим краще було просунути його на а три.
Але Регедзінський, мабуть, вважаючи, що немає особливої різниці, як зіграти а три чи бе три, обирає другий варіант, суттєво послаблюючи поле це три. Чорні грають ферзь де шість, атакуючи слабкі поля а три та бе чотири. Білі нарешті починають боротьбу за відкриту лінію, граючи тура це один, але у відповідь отримують дуже чіткий двоходовий маневр. Кінь де п'ять, нападаючи на ферзя, і після відходу ферзь еф чотири, пропонуючи розмін найсильніших фігур. Виявляється, що взяття на еф чотири форсовано програє, оскільки після кінь еф чотири обидві білі фігури під боєм, і білі неминуче втрачають якість. Наприклад, у варіанті тура Е Це два, кінь Е два шах, це вилка, після взяття тура Це один чорні виграють. Білі могли відійти турою на де один, але тоді чорні заходять на це три. Після ферзь еф чотири, кінь еф чотири. Напад на туру Е два, також є загроза взяття на аш три. Після же аш забираємо коня. А якщо зіграти тура Е три, захищаючись від цих загроз, то тура це два з атакою пішака а два. Тому Регедзінський обрав відносно кращий захист. Зіграв тура це два, але після розміну на де два, тура Е два, розмін на це два і кінь бе чотири. Ця вилка змушує білу туру відійти по другій горизонталі, вона обрала поле бе два, а чорні у відповідь захоплюють відкриту лінію, граючи тура це вісім. У білих за повної матеріальної рівності дуже серйозні позиційні проблеми. Їхня тура менш активна за туру суперниці, яка вже готова до вторгнення на полях це один та це два. Пішак де чотири, як і раніше, слабкий. Білі намагаються активізувати короля. Грають король еф один, шах тура це один, і тут цікавий момент. В книзі Ганса Кмоха, присвяченій творчості Рубінштейна, наводиться ось такий варіант. Кінь е один, тура е один шах, забираємо кінь де три, і чорні виграють коня. Але цю лінію треба продовжити. Після король де два взяття король це два, коня білі відіграють, а віддаленість чорного короля від центру дає білим можливість повністю зрівняти гру. Тому в цьому варіанті чорним не треба квапитись зі взяттям коня, а відразу зіграти кінь де три, вилка, яка змушує білих поставити туру на е два, далі тура а один з загрозою кінь е один і взяття пішака А. Тут у чорних дійсно виграна позиція. Тому Регедзінський зіграв король е два, але його положення це не покращило. Рубінштейн атакує пішака А і після король де два врешті-решт досягає матеріальної переваги. Партія переходить до коневого закінчення, в якому у чорних є можливість створити віддаленого прохідного пішака. Білі намагаються максимально активізувати коня, щоб якось компенсувати нестачу матеріалу. Регедзінський грає кінь е п'ять, після кінь бе чотири, кінь де сім, еф шість, же три, король еф сім.
Найбільш впертим захистом було кінь це п'ять, хоча врешті-решт і тут чорні повинні були виграти, але кінь бе шість грає Теодор, і після точних ходів король е сім, король це три, атакуючи коня а п'ять, білий кінь опинився у пастці. Тому Теодор Регедзінський відразу ж здався. Це його рішення треба пояснити, тому що насправді білий кінь не ловиться. Можна зіграти кінь це вісім шах, і після король де сім кінь а сім, двоходовим маневром кінь де п'ять шах, король де три, кінь це сім, чорні максимально обмежують білого коня, але забрати його не можуть. Однак це їм і не потрібно. Достатньо того, що білий кінь не може зробити жодного ходу. І поступово, відволікаючи білого короля створенням прохідного пішака на ферзовому фланзі, чорні виграють. Варіант може бути таким. еф чотири, а чотири розмінялися, треба ліквідовувати пішака, король це чотири, але аш п'ять, король бе чотири і король де шість. Після взяття король де п'ять забираємо на де чотири, і чорні без проблем виграють, адже їхній король дуже швидко знищить всі пішаки білих на королівському фланзі. Ось така повчальна партія. Як ми бачимо, у варіанті Ботвинника далеко не завжди білі досягають свого в атаці на чорного короля. Буквально однієї-двох неточностей з їхнього боку достатньо для того, щоб чорні спочатку зрівняли гру, а потім, розмінявши декілька фігур, почали боротьбу проти ізольованого пішака де чотири. Акіба Рубінштейн в цьому поєдинку продемонстрував просто ідеальну стратегію. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!